Медичне забезпечення у Артемівську ускладнюється проведенням бойових дій. Наразі медики працюють згідно з воєнним часом. Від їх професіоналізму як ніколи залежить життя жителів зони АТО. Сьогодні з робочим візитом Артемівську центральну районну лікарню відвідав губернатор Донецької області Олександр Кіхтенко. Він зустрівся з міським головою Олексієм Ревою та головним лікарем Світланою Мельниковою та відвідав кілька відділень закладу.
Ну, вона сильно позвонила.
Все время на передовой, вот благодаря ему
Вона сильно позвонила.
Добре.
вывозимся.
І з вами хочу окремо поспілкуватись по питанням проблемним, яка потрібна допомога.
Артемівська центральна районна лікарня щодня надає допомогу пораненим з усієї області, а це вісімдесят-сто двадцять осіб на добу. Все залежить від інтенсивності обстрілу. сорок-п'ятдесят відсотків з них – мирне населення, якому теж надається допомога.
Я хотел убедиться в том, что эта больница работает эффективно и что у нее есть все для того, чтобы оказывать первую помощь людям, которых доставляют сегодня из зоны боевых действий.